Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні підготувала для вас майстер-клас на ось таку силянку з українським орнаментом. Силянка виглядає дуже святково. Орнамент силянки дуже красивий, насичений та яскравий. І в сьогоднішньому відео вас чекає детальний майстер-клас, як сплести ось таку силянку. Ширина силянки майже чотири сантиметри. Вага силянки тридцять п'ять грамів. Це означає, що приблизно стільки необхідно підготувати бісеру для плетіння силянки. Ось так виглядає орнамент зблизька. Підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані, поставте лайк до цього відео та увімкніть дзвіночок на сповіщення, якщо підписані, щоб не пропускати нові та цікаві відео. А ми переходимо безпосередньо до плетіння силянки. Для плетіння вам знадобиться бісер чешський номером десять чотирьох кольорів: білий, чорний та два відтінки червоного. Також підготуйте бісерну нитку, у мене чорна нитка та бісерну голку. Відрізаю нитку приблизно півтора метра. Заправляю нитку в голку, беру будь-яку намистину, продіваю цю намистину у голку, протягую майже на кінець нитки, залишаю ось такий кінчик приблизно довжиною п'ятнадцять сантиметрів. І закріплюю ось цю стоп-намистину. Ця стоп-намистина потрібна для того, щоб ви могли спокійно плести і в процесі плетіння ваша робота не розпускалася. Стоп-намистину потрібно закріплювати таким чином, щоб ви в подальшому могли її розпустити та закріпити ось цей кінець нитки. Після того, як стоп-намистина закріплена, переходимо безпосередньо до плетіння першого ряду. Для першого ряду набираємо п'ять білих, чотири червоні, одну білу, дві червоні, три білі, одну світло-червону, три білі, дві червоні, одну білу, чотири червоні, одну чорну та одну червону бісерини. Ці бісерини ми спускаємо до стоп-намистини і розміщуємо наш бісер стоп-намистиною догори. Відділяємо червону, чорну та дві червоні бісерини. Проходимо голкою у другу ось цю червону бісерину в напрямку догори. Набираємо одну червону, чорну, червону, чорну та червону бісерини. Проходимо у першу білу бісерину з трьох.
Набираємо п'ять білих бісерин. Проходимо у останню білу бісерину голкою догори. Набираємо одну червону, чорну, червону, чорну та червону бісерини. Відділяємо дві червоні, одну білу та ще дві червоні бісерини. А заходимо в останні дві червоні та першу білу бісерини. Тобто ми проходимо одразу у три бісерини. Набираємо три білі бісерини. Проходимо в останню білу бісерину голкою догори. У наступному ряді слідкуйте за правильністю орнаменту. Набираємо одну червону, дві чорні бісерини. Проходимо у середню білу вільну бісерину голкою донизу. Набираємо дві чорні, три червоні, одну чорну бісерини. Проходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо одну чорну, одну червону, три білі бісерини. Проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо три білі, одну червону, одну чорну бісерини. Проходимо у червону бісерину голкою донизу. Набираємо одну чорну, три червоні, одну чорну, одну червону бісерину. Спускаємо цей бісер по нитці, відділяємо червону, чорну та одну червону бісерини. Проходимо у другу червону бісерину голкою догори. Підтягуємо нитку в процесі плетіння. Набираємо дві червоні, одну білу, дві червоні бісерини. Проходимо у першу білу бісерину голкою догори.
Набираємо дві білі, одну світло-червону бісерину та дві білі. Проходимо у третю вільну білу бісерину. Набираємо дві червоні, одну білу, дві червоні бісерини. Відділяємо чорну та червону бісерини і проходимо у дві червоні та одну чорну бісерину. Тобто у три бісерини одразу. Набираємо одну чорну, одну білу, одну чорну бісерини. Проходимо у другу вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо дві червоні, дві білі бісерини. Проходимо у білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві білі, одну червону, три білі бісерини. Проходимо у білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві білі, три світло-червоні бісерини. Проходимо у світло-червону бісерину голкою донизу. Набираємо три світло-червоні та дві білі бісерини. Проходимо у білу бісерину голкою донизу. Набираємо три білі, одну червону, одну чорну, одну червону бісерини. Спускаємо цей бісер по нитці. Відділяємо червону, чорну та червону бісерину і проходимо у першу білу бісерину. У нас залишаються дві вільних білих бісерини ближче до плетіння. Голкою проходимо в напрямку догори. Підтягуємо петельку. Набираємо дві білі, три світло-червоні бісерини. Проходимо у першу світло-червону бісерину голкою догори. Набираємо світло-червону, чорну, білу, чорну та світло-червону бісерини. Проходимо у третю світло-червону вільну бісерину голкою догори.
Набираємо три світло-червоні, дві білі бісерини, проходимо у третю білу, червону та наступну білу бісерини. Тобто проходимо одразу у три бісерини. Набираємо три білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину голкою догори. Набираємо дві червоні, дві чорні бісерини, проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві чорні, одну червону, три білі бісерини, проходимо у першу світло-червону бісерину голкою донизу. Набираємо чотири світло-червоні бісерини та одну чорну. Проходимо у білу бісерину голкою донизу. Набираємо одну чорну, чотири світло-червоні бісерини. Проходимо у третю світло-червону бісерину голкою донизу. Набираємо три білі, одну червону, одну чорну, одну червону бісерини. Спускаємо бісер по нитці, відділяємо червону, чорну та червону бісерини і проходимо у білу бісерину голкою догори. Набираємо п'ять білих бісерин. Проходимо у третю світло-червону бісерину голкою догори. Набираємо п'ять світло-червоних бісерин. Проходимо у другу світло-червону бісерину голкою догори. Набираємо п'ять білих бісерин. Відділяємо дві білі і проходимо в одну білу, червону та чорну бісерини. Набираємо чорну, білу, чорну бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори.
Набираємо одну червону, дві білі бісерини, проходимо у білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві білі, чотири червоні бісерини, проходимо у третю вільну білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві червоні, три білі бісерини, проходимо у середню світло-червону бісерину голкою донизу. Набираємо три білі, дві червоні бісерини, проходимо у третю вільну білу бісерину голкою донизу. Набираємо чотири червоні, одну чорну, одну червону бісерини. Спускаємо цей бісер по нитці, відділяємо червону, чорну та червону бісерини, проходимо у червону бісерину голкою догори. Набираємо червону, чорну, червону, чорну, червону бісерини, проходимо у першу білу бісерину голкою догори. Набираємо п'ять білих бісерин, проходимо у третю білу бісерину голкою догори. Набираємо червону, чорну, червону, чорну, червону бісерини. Відділяємо дві червоні бісерини і проходимо крізь дві червоні та одну білу бісерину голкою догори. Набираємо три білі бісерини. Проходимо у другу білу бісерину голкою догори. Набираємо дві червоні, дві чорні бісерини. Проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві чорні, три червоні, одну чорну бісерини. Проходимо у середню червону бісерину голкою донизу.
Набираємо одну чорну, одну червону, три білі бісерини. Проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо три білі, одну червону, одну чорну бісерини. Проходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо чорну, три червоні, одну чорну, одну червону бісерини. Спускаємо цей бісер по нитці, відділяємо червону, чорну та червону бісерини і проходимо у червону бісерину голкою догори. Набираємо дві червоні, одну білу, дві червоні бісерини. Проходимо у першу білу бісерину голкою догори. Набираємо дві білі, одну світло-червону, дві білі бісерини. Проходимо у третю вільну білу бісерину голкою догори. Набираємо дві червоні, одну білу, дві червоні бісерини. Відділяємо чорну та червоні бісерини і проходимо голкою крізь дві червоні та одну чорну бісерини. Набираємо чорну, білу, чорну бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Далі орнамент повторюється. Я залишу час, на який ви можете перейти та продовжити плетіння. Хочу звернути вашу увагу на верхні червоні бісеринки. Для того, щоб отримати гарне заокруглення, я чергувала одну червону бісерину та дві по дві. Коли ви будете плести, зверніть на це увагу. Отже, проплітаєте необхідну довжину силянки. Для того, щоб вам було легше орієнтуватися, я порахувала ось ці світлі ромбики. У мене сімнадцять таких ромбиків. Коли силянка готова, залишається тільки закріпити нитку, з якої ви починали плетіння. Для цього ми знімаємо стоп намистину і закріплюємо нитку звичним для вас способом. Якщо ж не знаєте, як закріпити нитку, ось в цьому відео я детально розказую та показую, як надійно закріпити ниточку.
Далі залишається закріпити застібку. Якщо ви не знаєте точної довжини виробу, тобто потрібно регулювати довжину, то краще обрати або косички з китицями, або застібку з подовжувальним ланцюжком. А якщо довжину регулювати не потрібно, можна використати магнітну застібку. Саме таку я буду використовувати. Для того, щоб закріпити магнітну застібку, вам необхідно два з'єднувальних кільця та сама застібка. З'єднувальні кільця краще обирати у колір застібки. Роз'єдную кілечко, продіваю на край силянки, сюди заводжу половинку застібки та закриваю кільце. Це ж саме повторюю з іншого боку. І ось такий результат виходить. Силянка виглядає дуже святково, а ось така магнітна застібка додає їй елегантності. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ще не підписані, а якщо підписані, не забувайте увімкнути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Всім до нових зустрічей! Готую для вас нові цікаві відео.